Всім доброго дня. Розпочинає свою роботу постійна комісія Тернопільської міської ради з питань містобудування. На засіданні комісії присутні скільки депутатів?
Четверо, п'ятий Процишин.
Присутньо п'ятеро депутатів. Засідання комісії є правочинним. <clears throat> На розгляд комісії пропонується на розгляд порядок денний. Пропоную даний порядок денний, який всім розданий, проголосувати за основу. Хто за?
Чотири за.
Четверо за. Рішення прийнято. Чи є пропозиції?
Я пропоную включити в порядок денний питання про надання дозволу Майдан Героїв Євромайдану Тернопіль спецінвестора Тараса Протасевича, припинення Мельничук Поліська, внесення змін рішення міської ради, надання дозволу на складання технічки по поділу сім на п'ять Вінітекс, затвердження проекту Зайченко Донецька сто п'ятнадцять дріб вісімдесят вісім, про продаж права оренди земельних ділянок, про надання дозволу на складання проектів на вулиці Белецька, ПП «Красобуд», про надання дозволу на розроблення технічної документації Леськи Покупчинського, про затвердження проекту «Моноліт» проекту Олександра Довженка шістнадцять Б і е, надання дозволу Ступов по
Ще хтось пропозиції має?
А що, що поторговець?
Ступов надання дозволу.
Це що таке? Ну, ну добре, зараз дійде.
Так, добре, значить, ставлю на голосування в цілому за такий порядок денний.
На, на, просто.
З врахуванням пропозицій.
За пропозицію.
За пропозиції хто? Всі за.
П'ятеро.
Рішення прийнято. І в цілому за порядок денний.
Дайте мені.
Хто за?
Я
Андрій Антонович.
Всі за.
За порядок денний.
За. За. Рано просто дуже.
Це перше питання.
Ну, говоримо, говоримо, так і так, так тоді.
Дуже рано.
Так.
Говоримо, говоримо.
Добре, питання перше.
Затвердити Кушлак Галині Ярославівні технічну документацію двадцять п'ять сотих, Шевченка сорок п'ять, село Іванківці.
Хто за? Всі за.
Затвердити Олійнику Ярославу Володимировичу технічну документацію п'ятсот шістдесят сім метрів, під житло, адреса Шевченка двадцять сім, село Іванківці.
Хто за?
За. Поновити,
Е, чекайте, чекайте, просто друге питання.
поновити фізичній особі Колосівському Володимиру Федоровичу тридцять два метри для обслуговування житлового будинку з адресою шістнадцять під магазином. Продовження договору оренди.
Голосуємо.
Хто за? Всі за.
Дозвіл, дати дозвіл Кучмі Діані Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею сто чотири метри для обслуговування будівлі за адресою проспект Степана Бандери, десять.
Біля хати що чи видно, чи ні?
Ну, я думаю, десь там біля приміщення. Мельничанка.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл товариству Тернопільміськбуд на розроблення проекту землеустрою та зміні цільового призначення площею чотирнадцять сотих для будівництва та обслуговування торгово-офісних приміщень за адресою, за адресою Андрея Шептицького, чотирнадцять А. Має, має земельну ділянку, користування, зміна цільового призначення.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Кошеницькому Олегу Івановичу проект землеустрою площею сорок сім сотих для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою вулиця Транспортна, один. Припинити товариство Марком.
Хороша причина.
А яке там цей транспортна одиниця?
Переоформляєш?
Там чорт білі, білі.
Е, да.
Ага.
Біля фабрики меблів, меблів та що біля.
Він ви
Я знаю, що ви тут.
Хто за? Голосуємо. Всі за.
Затвердити управлінню житлово-комунального господарства проект землеустрою площею сто сорок сім метрів для будівництва обслуговування трансформаторної підстанції за адресою вулиці Микулинецька. Це е, район Атошників.
Ясно, не знаю.
Голосуємо, хто за. Всі за.
Е, є розгляд про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за адресою вулиці Київська, дев'ять Б, Шимуді Богдану Ахматовичу.
Якщо ми відмовляємо, то ми за, так?
Так, відмовити наданні дозволу.
Хто за? Всі за.
Припинити продекспорт і надати Лихачу Юрію Леонідовичу земельну ділянку площею двісті дев'яносто п'ять метрів для обслуговування будівлі громадського харчування за адресою Максима Кривоноса два.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити Сторожуку Андрію Михайловичу технічну документацію площею тридцять метрів за адресою Львівська, двадцять вісім, гараж номер сто сімдесят шість, гараж на кооперативі Чупіць. Під гаражом.
Голосуємо, хто за. Всі за.
Затвердити Михайлишині Вікторії Володимирівні технічну документацію площею двадцять дві сотих під житлом за адресою село Плесківці, вулиця Центральна, вісімнадцять.
Ну.
Хто за? Всі за.
Затвердити Королю Євгену Ярославовичу проект землеустрою площею шістдесят два метри за адресою вулиця Спортивна, п'ять, гараж номер п'ятдесят один, гараж на кооперативі Лісник.
Які гараж великий? Є чи гараж?
Так, є гараж, він той гараж і право.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Венгеру Оксані Зіновій на розроблення проекту землеустрою площею до шістсот шість сотих для обслуговування підсобного цеху з прибудови за адресою вулиці Нова, два, село Кривці.
Хто за?
П'ять за вже.
Всі за.
Затвердити проект землеустрою сто сорок сім метрів, документація сто п'ятнадцять дев'яносто три, Рокошу Михайлу Михайловичу під житлом.
Хто за? Всі за.
Затвердити Будницькому Олегу Юрійовичу проект землеустрою площею шістсот тридцять вісім метрів під житлом Калинова два. Зміна цільового призначення.
З городу.
З городу під житло.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Меркелю Ярославу Мироновичу на розроблення проекту землеустрою з адресою вулиця Бережанська, двадцять п'ять, площею п'ять сотих під житлом. Проживання.
Він тебе закріплює під хату?
Так.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги Тернопільської міської ради на розроблення проекту землеустрою площею вісім сотих за адресою Миколаївська, сто одинадцять А. Для обслуговування відділу закладів охорони здоров'я, це наш комунальне підприємство.
Хто за? Всі за.
Затвердити О С Б Б М Б шість технічну документацію площею шістсот шістдесят дев'ять метрів для обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою вулиці Миколаївська, шістдесят шість.
Хто за? Всі за.
Затвердити відділ технічного аналізу проект землеустрою площею сто тридцять метрів для будівництва обслуговування реконструкції існуючої зупинки універсам за адресою проспекту відділу технагляду зупинки.
Хто за? Всі за.
Затвердити Спринській Марії Іванівні проект землеустрою площею сорок вісім метрів під гаражом за адресою вулиці Тараса чотирнадцять. Є існуючий гараж, як право.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Чапай Вірі Іванівні, Чапаю Віктору Євгеновичу, Чапай Лідії Євгенівні на розроблення технічної документації площею шістдесят метрів для обслуговування торгового павільйону за адресою вулиця Стуса два під магазином.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ятсот п'ятдесят чотири метри за адресою вулиця Приміська, Баранюк Наталії Михайлівні, це під городом. Затвердження.
А що тут за адреса?
Біль, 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 біля хати вони проживають.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл лінії громаді світло та світло на складання технічної документації площею п'ятсот дев'яносто три метри для обслуговування споруди малоактивного будинку за адресою Миколи Карпенка, тридцять два. Там є існуючий будинок, право.
Дане питання. Хто за? Всі за.
Затвердити Соколу Володимиру Богдановичу земельну ділянку площею вісім сотих для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою проекту тридцять дев'ять.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Цибулі Уляні Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею сто тридцять два метри для обслуговування житлового приміщення Степана Будного, тридцять два.
Що там таке? Магазин?
Так, мабуть, магазин під приміщення.
Ти вибирає з боку ще чи ні?
Ні, ну бере під, під приміщення трошки.
А що немало?
Ні.
Чи там ще з боку не вибирає?
Ну, нічого не знаю, мають магазин, то...
Мають магазин?
Хто за? Всі за.
Затвердити відкритому акціонерному товариству Тернопільобленерго проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії. Згідно з додатком є сто тридцять чотири об'єкта, там різні е, по, по, по адресах.
Ясно.
Хто за? Всі.
Дати дозвіл відділу технагляду Тернопільської міської ради на розроблення проекту землеустрою для будівництва та реконструкції існуючої зупинки адреса вулиця Стівенська до центру відділу технічного нагляду.
Це де вони є?
Це ж напротив.
Напроти ну, так, ну,
Тролейбус.
Що, одну зупинку ми забудовували?
Нижче напротив.
ну, там вона там є.
А ти де, там ближче до прогресу, чи то вище ближче?
Ні, для авто.
Ні, та що навпроти зупинки від тролейбуса зупиняється.
Для тролейбусів.
Ну, напроти. Там що там той зупинки?
Ну.
Ну, вони за відділом технагляду.
Де? Та там вже скільки вже, скільки вже змін?
Розроблено.
триста, триста метрів.
До, до, до двісті вісімдесят метрів.
Супермаркет буде коло хатів.
О!
Вони роблять тут.
А?
Щось я сумніваюся, що щось вийде.
Пише, пише двадцять вісім метрів.
Серйозно.
Але де там? Там що вона і так стоїть майже на...
А,
Це там одні дерева.
Ну, то відділ технагляду написав заяву.
там двадцять вісім метрів взяли.
Всі.
А не?
двісті восемь.
А, двісті вісімдесят. По-людськи.
двісті вісімдесят поліція.
Ну,
Нормально. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Я знаю.
Хто за?
Я.
Один Смакус, четверо утрималось, так?
Я люблю. Чи я?
Затвердити Тернопільобленерго проект землеустрою площею сімдесят один метр для розміщення будівництва експлуатації е, передачі електричної енергії на Фланська сто п'ятнадцять.
Де?
Трансформатор.
Да.
Та яке то там дерево?
сімдесят один метр.
Там люди.
За.
Дати дозвіл
Юрій Георгійович.
Да.
Андрушку Назару Зіновичу
Я, я.
Кулинецький
Так.
на розроблення проекту три сотих для обслуговування нежитлового приміщення, Лукіновича вісім, приміщення один Ю п'ятсот.
дванадцять.
Приміщення?
Так, комунальний завод три сотих.
Вот.
Да.
За, всі за.
Я знаю, якусь історичну я
Дати дозвіл товариству «Водоленд Індустрі» на розроблення проекту землеустрою площею до два і вісім гектара для обслуговування першого будівництва тепловозоводного депо на одне стойло від літерою Р та складського корпусу з адресою Дениса Лукіновича вісім.
Добре. Може, Твою. Слова. Що, що? Сейчас.
На одне стоїть.
Ну,
Є
Я
Я стой.
Хто за?
Комбайному заводі.
Всі за.
Так.
Всі за.
Затвердити приватну акціонерне товариство «Тернопіль Готель», проект землеустрою площею чотириста сімдесят два метри для встановлення земельної сервітуту для права проходу та проїзду. Замкова чотирнадцять. Перед готелем для...
Такі гляди, добре, це мені.
Тут для навіс чи що?
Так,
А, ну на вході на
так.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл комунальному підприємству «Тернопіль Водоканал» на розроблення проекту землеустрою площею триста тридцять метрів для розміщення експлуатації споруд технічної інфраструктури за адресою Олександра Петра.
То з виїзду?
Ми просили. Ми ж просили щось принести нам на прошлу комісію, ще додаткові якісь матеріали. Що це таке?
Нічого немає.
А
Нічого нема.
Новий.
це тут воно?
Що вони хочуть там робити?
Це ж між церквою і мийкою.
Так, так.
Аж нашому.
Тут можна тут поставити двісті.
Може на виїзд ні?
Перенести. Перенести.
Давайте на виїзд.
Та що там дерева ростуть, кущі?
Ну, ну а що вони хочуть?
Що там побачиш?
Та ні.
Ну, насоси якісь, ще щось.
Слухай, та так знущається над людьми.
Ні?
Що робимо? На, на виїзд?
Та я її цю, там ці місця, напевно, знаю.
Ну, добре, на що виїжджати?
Ну.
Ну що, то що?
Хоч,
Ну, то нехай щось пояснить, не розумію, для чого вони це.
все, підтримуємо. У нас таке діло. Раз на раз не говорить,
Хто за, хто проти, хто утримався.
Всі утрималися.
у нас таке відношення.
Оце. Угу. Добре.
Дальше. Все,
Вулиці до себе. Що ми там міняємо?
Так, ну так. Пропонується проект рішення про присвоєння вулиці Проєктна двісті п'ятнадцять в житловому районі Південний назву Євгена Щенікова. Внести доповнення до реєстру назв вулиць та інших геонімів, проспектів, бульварів, площ, провулків тощо Тернопільської міської територіальної громади, затверджено рішенням міської ради від двадцять другого нуль восьмого двадцять другого року номер вісім Т сімнадцять дріб нуль три про затвердження реєстру назв вулиць інших геонімів, проспектів, бульварів Тернопільської територіальної громади.
Серйозно? Угу.
Там є додаток, визначення, яка частина цього в житловому районі вулиця є. Вона десь знаходиться в частині мікрорайону, там, де надали учасникам АТО. Вона пройшла всю відповідну процедуру, було звернення від тих мешканців, які були на вулиці, воєнних цього, воєнної частини.
Сережа, вчасно, то пропозиція підтримана. А зараз там на голосування.
За.
За.
Хто за?
Що таке?
Пропонується проект рішення по присвоєнню вулиці Проектна, двісті дев'ятнадцять в житловому районі Південний назву Віталія Невінського.
Всі за.
Теж дода-, була додана схема, показано, де іменно ця вулиця. Теж було звернення, пройшли всі відповідні процедури, визначені законодавством, і пропонується для розгляду її на сесії міської ради.
Голосуємо.
Хто за? Всі за.
Все, дякую.
Додатково що.
Дати дозвіл приватному підприємству «Креатор Буд», товариству «Іннекском», громадянці Ціці, Ользі Павлівні, управління огляду та контролю за використанням комунального майна Тернопільської міської ради на розроблення проекту землеустрою площею до чотирьох тисяч метрів для будівництва обслуговування житлового комплексу, збудованого торговельного офісного приміщення та паркінгу за адресою Майдан Героїв, Євромайдану чотири.
Я не готовий.
Кому?
Що?
Ну, це грант.
Я не кандидат.
Так.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Побачення.
До побачення.
Дати дозвіл товариству Тернопіль спецінвест на складання проекту землеустрою площею до дев'ятсот шістдесят три метри для встановлення земельного сервітуту для права проходу проїзду е, за адресою вулиці Тараса Протасевича.
Хто за? Всі за.
Припинити Мельничук Світлані Борисівні право користування земельною ділянкою площею чотириста метрів за адресою вулиці Київська, вісім, з закінченням терміну дії договору оренди. Написала клопотання про те, що працювати
За.
до оренди закінчити двадцять третього року.
Хто за?
За.
Всі за.
Внести зміни в пункт рішення міської ради про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Лук'яновича вісім Кручку і замість слів цифрою площею нуль п'ятдесят сім читати нуль сімдесят три, внести зміни в пункт два додатку до рішення від другого нуль другого двадцять четвертого року спортивна п'ять, зміна в ідентифікаційному коді, внести зміни в рішення міської ради від першого нуль третього двадцять четвертого року за Рудкою двадцять один читати за Рудкою двадцять один Б.
Ну, читали можна сказати.
Є має, так?
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл приватному акціонерному товариству Тернопільської заводу штучних шкір «Мінітекс» на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки, перебуває на земельна ділянка в постійному користуванні. На чотири земельні ділянки без зміни цільового призначення.
Хто за? Андрій Антонович.
Утримався.
Грицишин утримався.
Організація, так?
Затвердити, затвердити проект землеустрою площею сто вісімдесят три метри, Бухновецька сто п'ятнадцять, дріб вісімдесят вісім, далі Лідії Євгенії, Цукрова.
Хто за? Всі за.
Продати право оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення земельних торгах площею дев'яносто сотих під розташування паркування та для автомобільного транспорту за адресою вулиці Текстильна та площею три цілих сім гектара для використання в офіційних цілях, влаштування пішохідної зони, які є не є об'єктами нерухомості, з адресою вулиця Білецька.
Стартова ціна, е, значить, е, у нас текстильна е, сорок одна тисяча е, і стартова ціна е, Білецької двісті сорок чотири тисячі.
Де це воно живе?
Ага.
Білецької без права забудови.
А торги як йдуть через сайт?
Через туди, отак, але так.
Так? А коли?
Де це той?
Ну, зараз скажемо, то не буду оголошувати десь плюс-мінус місяць часу.
Водна арена? Хто за?
Да.
Питання людей.
Всі за.
Я не знаю.
А, це не.
Я не можу сказати, що це робить.
Аукціон.
Хто за? Всі за чи ні?
Всі за.
Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл приватному підприємству, приватному підприємству «Приватний на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею вісімнадцять сотих для встановлення земельного сервітуту для права паркування транспорту за адресою вулиці Білецька.
А, а де воно?
Нам проти дозволу.
Напроти того заводу, на парковку не ще
Парковку.
Так. Прикольно. вісімнадцять соток. Це просто
Де воно?
я ще такого не бачив.
Так.
А чого на озеро не взяли? Чого на озеро не брали? Треба було на озеро забити.
Та не так машини ставили.
Ну.
Безпорядково. Безпорядково.
Ага, так?
Там машини, до речі, стоять.
Ну.
Так.
Там якісь, там щось. А що там стоїть? Там якесь приміщення чи якесь?
Там є футбольна херня.
Це ж їхнє приміщення, це ж їхнє приміщення, так.
То школа.
Ладно, хто за? Всі утримали. Добре, запишіть, що я за. Хто проти? Хто утримався?
Четверо утрималися. Рішення.
Дати дозвіл Леській Ірині Валентині на розроблення технічної документації площею сто п'ятдесят метрів для а, магазину під магазину продовольчих промислових товарів для вулиці Романа Купчинського. Продовження договору оренди тих самих меж.
Хто за? Всі за.
Затвердити приватному підприємству «Моноліт проект», проект землеустрою площею триста сорок три метри для обслуговування будівлі магазину, автозапчастин, міні-бару, авто, авто, автотехсервісу, Довженка, вісімнадцять.
Місце.
Хто,
Тож друге, друге етап?
Так, дуже добре.
хто за?
Кажи, так що вони, да?
Хто за?
Да?
Так.
Всі.
Я утримався.
Четверо за, один утримався решта.
А?
Рішення прийнято.
Та там збоку, де не?
За церквою це, за церквою то це один.
Балкан?
Там такий кусочок.
Так.
А, Балкан.
Так. Так.
Дати дозвіл Стукову Андрію Анатолійовичу на розроблення проекту землеустрою на площу до п'ятсот шістдесят метрів для обслуговування будівлі громадського призначення з адресою Торговиця два.
Хто за?
Да.
Всі за.
Все переведено.
Дякую.
Так, всі питання розглянуті.
Так.
Так.
Все, всім дякую за роботу. Рішення комісії, засідання комісії є закрите.
Дякую.